Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. І що, в чергове ріжем свинку на ринок. Захар, що ти хочеш сказати? Дебе...
Всім привіт.
Дебелий кабан?
Да, великий, можу показати. Ось, дивіться.
Захар каже, що дебелий кабан, йому все подобається. Головне, щоб
Там, мабуть, ще багато жира.
Головне, щоб людям подобався. Ну, як, як свиня буде нежирна?
Ось.
Ну скажи, свиня обов'язково буде жирна.
Звісно, дивіться, який живот наповнений. Значить, багато там, як оце, смальця дуже домашнього.
Кого? Смальця. Дивіться, яка ситуація. Був е, що, захід, да, до Нового року.
Да.
Я до Захара поїхав, е, кохана моя поїхала до Варі е, на свято в садочок, і ми розділились. А після цього робимо забій свинки, точніше вже зробили. Зараз впікаємо, ріжемо, ріжемо, впікаємо. І багато, багато було коментарів, багато переглядів моєго відео було перед цим. Видать, скучили за Валерчиком, да? Ну, і ще одне, знаєте, той каже, погано впікаєте, той ще каже, знаєте, на дивані, ще раз повторюсь, дуже хорошо сидіть коментувати. А от коли ти своїми руками робиш... А, ще новий Віталь е, <laughs> коментар вчора прочитав, одна жінка допитується, скільки платиш колію? Ну, кажу, всі гроші. Вона каже, ні, ти мені чесно скажи. Ну, кажу, хорошо, руб у день, рано дома. Ну, коротше, нічого не відписувала. Ну, це ж таке. Кажу, яка, ну от яка різниця? Я ніколи не рахую чужі гроші. А навіщо людям рахувати чужі гроші? Ну, я не знаю навіщо. Головне, що, скажу так, що е, в Полтаві ми продаємо нашу домашню продукцію, е, яка подобається всім. Так що, хто ще не встиг замовити до новорічних свят, замовляйте і буде все добре.
Ось давайте покажу, який кабанчик. Дивіться, який.
Дебелий кабанчик, да?
А,
А, і ще одні кажуть, отак візуально, ну ми ж оцінюємо, ніхто не важить.
отак дуже красиво він лежить.
Красиво, красиво. Ну, десь кілограм сто вісімдесят — сто дев'яносто. Не вірять, кажуть, тут сто двадцять. Ну, кажу, аби ж ти підняв сто двадцять кілограм, та спина на дві частини, я думаю, переламалася від цього сто двадцять кілограмового. Ну, під двісті кілограм. Ми під Новий рік залишаємо таких відбірних, пломбірних, е, ну, залишили, точніше, таких величеньких, ну, щоб було і сало, і м'ясо. Зразу в нас були такі кілограм сто двадцять, сто п'ятдесят, отак. А зараз йдуть, звісно, більші. Ну, і ото на відео перед цим було, то кілограм сто сімдесят його було. Так що, чи сто шістдесят.
Папа, можна потрогати?
Ну, нічого, не будемо грустно.
Він не гарячий?
Та не гарячий, він вже остив.
Угу, хороший.
Так, і знову трудові будні, впікаємо нашу свинку, впікаємо, щоб сало було дуже-дуже смачне. Так, ну що у нас, ідуть потім банні процедури. Щас вимиваємо свинку. Віталь, скажи людям, по якій ми сьогодні новій технології будемо йти шмаління свиней. Буде не так традиційно, як ми соломкою, да?
Ні.
А буде, ну, мішечком, да, чи як там?
Да.
Ну, Віталя, професійний різник, він діло знає. Каже, це також дуже смачно, дуже запашне сало виходить. Будемо пробувати. Потрібно для цього діла використовувати натуральні е, ці ж конопляні, чи які вони, із чого? Мішечки. Ну, такі мішечки. Не здумайте цими білими пластиковими шмалить, бо буде сало у вас геть не те, що потрібно. Так що тільки натурпродукт. Вимиваємо до біла, до чистенького. Як кажуть, змиваємо леп поросячий, да, по-народному кажуть так. Так що далі буде. Тут монотонна така робота, нічого нового нема. Я придбав нову щітку, бо та вже стерлась. Що? І ще одна в запасі є, так що. Так що так, працюємо далі. І так, шановні, помимо е, прокопчування традиційного соломкою, ми зараз будемо використовувати сьогодні метод прокопчення жолов'яним або конопляним мішком. Е, якість сала, е, наш шановний колій каже, нічим не поступається, ніж соломкою. Так що з'явилися в мене такі мішечки, будемо пробувати.
Да, аромат дійсно класний. Тут не поспориш. Запашне буде сальце. Духм'яне.
Чуть я.
<laughs> Чисто дід Віталька каже. Так що по такому методу сьогодні йдемо. А що ж ви хотіли? Будемо практикувати різні методики. Так, забій у нас іде в артерію. Тоді м'ясо чистеньке, біленьке. Все чітко. Дід мій і прадід, і батько всі забивали, пам'ятаю, з дитинства в серце кололи. Так що потім вставляли в отвір, де серце, качан з кукурузи. І потім уже перевертали свиню на спину, розрізали тут, де грудна клітка, отвір більший робили, щоб чашка з рукою пролазила. І вибирали кров. Робили кров'янку, але ж ми поки не дійшли до того рівня, до рівня переробки нашої продукції. Я думаю, згодом дійдемо. Ну, зараз ми тільки коптимо нашу продукцію. Е, результати нормальні, я б сказав би, чудові. Ну, мене влаштовує і моїх однодумців, клієнтів також. Так що далі буде. Зараз воно так прокопчується, бачите як. Це буде сало, взагалі, кажуть, космос. Космічне, смачне. Будемо пробувати. І по такому самому принципу будемо займатися з іншої сторони свинки. А черевина, що була прокопчена, та пісенька. Пісенька.
Так, далі буде. Ну скажіть мені, експерти, хіба не краса? Дивіться, це просто щось незвичайне.
Експерти диварні, кажіть. Диварні експерти, коли.
Віталя говорить, що диванні експерти — це взагалі така каста людей, які звикли тільки е, ну, язиком балакать, да, а нічого не робити. Ну, е, так що так, бувають і такі люди, ну, нічого, Бог їм суддя. Як кажуть, красота, а не варенички. Е, був і такий коментар до мене. Валерчик, чому сам не ріжеш свиней? Відповідаю, якщо в мене є зараз можливість, щоб це зробив професійно ось пан Колій, пан Віталій, чому я повинен це робити, якщо, е, як вам сказати, Валерчика спина і так побачила в цьому житті дуже багато. Працював і на будовах, ой, і де тільки не працював. Так що потрібно берегтися з молоду було, да? А зараз уже, уже все. Так що потрібно берегтися, ще раз берегтися. Так що, якщо є можливість, щоб це зробив професійно чоловік, який професіонал своєї справи, професійно все це робить, то хай він робить. Ну, я ж кажу, ми раніше з батьком робили це самі вдома, так? Ну, зараз я це роблю вдома, тільки в себе і з професіоналами. Так що, ну, це зовсім така тема, знаєте. Що хочу, те й роблю. Так що потрібно встати з дивану і щось робити. Знаєте, це саме тяжче, мабуть, встати з дивану. Так, так, так і так. А ми працюємо. І ще один коментар був від такого, мабуть, експерта-різника, що ми отак неправильно розрізаємо. Ну а як ще розрізати? Він думав, що із спини її розрізати. Ну є такі, блін, цікаві люди просто.
А раніше ми, як кажу, дід мій та прадід робив, кололи в серце, потім вирізали тут такий отвір, щоб чашка пролазила з рукою, і вибирали кров. Із крові робили кров'янку. Зараз кров'янку ми не робимо, так що, ну, якось так. Не дійшли ще руки до переробки. Є в планах, ну, на це потрібно професійну коптильню, щоб е, там можна було регулювати ці всі процеси ковбасні. Е, сало, салко, підчеревину я і своїй копчу вже п'ятнадцять років. А ковбаса — це таке діло, що, ну, потрібно все. Е, дози, щоб було, е, ну, в межах по рецепту, так сказати, дозування і так і далі. Так що тут, я ж кажу, такі експерти появляються просто. Ну, чоловік прорізав свиней все своє життя. Більше двадцяти років стажу. І щось хочуть сказати, ну, хай я не такий експерт ще, молодий, зелений. Ну, Вітальки таке казати, це просто. Віталя таке не, не прощає, да, Віталь? Ні, ось бачите, який він здоровий із, із ножом. Попробуйте щось йому сказати. А ще як возьме найбільший топор, то просто не доколупаєшся до нього. Так що, так. Так, ну після цих всіх нюансів по витяганню органів у свині внутрішніх, з дір витягуємо, зрізаємо. Так, а потім далі йдемо до філешки. Ну, в нас його називають м'ясо різника. Дивився ось недавно щось Колькине відео Д Х Т. Колька, тобі привіт, якщо дивишся. Е, ти називаєш його, ну, тесть твій називає царське м'ясо. Ось воно, філешечки оці. Саме, саме найсмачніше м'ясо. Просто. Так що хочеться, щоб воно пішло на сковородочку зараз з цибулькою, але ж воно вже замовлене. Так що, ну нічого. Так, працюємо далі. Так, ну що, шановні, дивіться. Туші вже висять, гарненькі, красивенькі. Готуємося.
Проба вже пішла.
Да, пробу пан Віталій вже знімає. Сальце, каже, офігенне. Сальце смачнюще. Дивіться, яке сало.
А все, знаєте чому таке сало? Ось три-чотири пальця. Рецепт простий. Наші свинки їдять горох, пшеницю, ячмінь і кукурузку. Так що, якось так. Дивіться. Впечене просто космос. Та це я не знаю, так. Це хто не смакував е, сало з наших свиней, ну, люди життя не бачили, я так думаю. Що ти там підрізаєш?
Та слава Богу.
Диви, диви, диви. Оп. І все, в копілочку. Так, е, ось ця жертва. В нього струс головного мозку був, я так думаю. Класне сало, да? Захар би тут би, я не знаю. Хорош.
М.
Вкусняшка, снікерс. Так що, нічого, зараз будемо займатися обвалкою м'яса. Фух, завтра тяжкий день, завтра ринок. Перед Новим роком е, люди всі хочуть домашньої продукції. До речі, до речі, батько там коптить, батько коптить, а ми тут працюємо. Фух, так що потрібно на новорічні свята трошки побути без роботи. Максимально. Ну, воно так не виходить. Наплануєш одне, а потім яке там без роботи.
Ні, щось мені воно сало понравилось.
Сало. <laughs> Віталька не може зупинитися, каже, вкусняшка просто. Ну, домашні свині, воно так і є. Не то, що десь на свинокомплексах. Тут все для людей, для себе як для людей, для людей як для себе, від душі в душу. Так що далі буде. І ще вам трошки для історії, Віталь.
А.
А розкажи, що ти мені казав.
Що?
Починав Віталій е, різати свиней.
Трьох рублів. Трьох гривнів.
Трьох гривнів, три купона, да, як воно?
Та чи гривень? Та гривні, по-моєму.
І що, що на них хватало?
І випити, закусити, і погуляти.
Пару днів.
Два дня.
І е, цигарки з фільтром, да.
І з фільтром. І випить, закусити, і з фільтром покурити.
Отак. О, що ти агресивно настроєна така.
Забрати, мусор винести, замести.
Ого, вже нарядів таких на, надавала просто. А це ж тільки вийшла на двір.
А я по кофею.
Ой-ой-ой, що ж то буде?
Давай, там ящик надо винести.
Я знаю.
І мусор.
Я сам наточу.
Ти почки відрізав?
Почки, да. Йдуть в фонд розвитку диких животних, диких тварин.
А щас на, а щас на три гривні, блядь, і сірників накупить, блядь.
Думала, більше соски.
А не то, щоб, щоб вже покурить так.
От так. Ну що, шановні, вже ранок. Ми веземо нашу продукцію в Полтаву, як я й говорив. Зараз без десяти сім. Кохана заправляється кавою. Я взяв пару хот-догів. Буває такий ранок, що хочеться снідати, буває таке, що й не хочеться, буває і вдома поснідаєш. А сьогодні такий насичений графік, я думаю, перед Новим роком е, хочуть усі е, запастися нашою домашньою продукцією, що сьогодні потрібно було раніше встати, раніше виїхати і нічого не встиг, відповідно. Так що зараз летимо в місто, будемо працювати. Може, трішки чогось і покажу. Так що не перемикайтесь. І так, шановні, не тільки самі наглажені на ринок їдемо, а і підготовлюємо машинку, щоб була е, в хорошому, презентабельному вигляді. Так що зараз поповняємо цей апарат, кормимо оцю шайтан-машину, вибираємо е, тепла вода і погнали. За п'ятдесят гривень машина наглажена, чиста, вимита. Їдемо далі. Коротше, приїхали вже на ринок, дивіться. Наша домашня продукція, наші постійні клієнти. І чекаємо від них відгук. Отак от. Немногословно, зато внятно і понятно.
Класно.
<laughs>
Продукція вищої якості.
Так що працюємо задля людей. Якість як для себе, так і для людей. Так що потихеньку, з восьми ранку ми вже тут. Сальце, м'яско. Так що всім добра. Далі буде.
І кава.
Кава, <laughs> кава, кава сама краща в Полтаві.
М'ясце, сальце і кава.
Так що хто не був, дабл кава. Отак от.
І так, шановні мої підписнички, недавно приїхали тільки з ринку. Ви все самі бачили, всю процедуру, як ми від забою порося до реалізації. Так що ви бачили все. Е, Кого цікавить наша домашня продукція, пишіть нам, телефонуйте, замовляйте. Ми завжди раді бачити вас. Так, е, підсумовуючи цей рік продуктивний, всім дякую, хто був пліч-опліч, е, батькам, дідусям, бабусям, прадідусям, прабабусям, е, допомагали нам нянчитися, е, починаючи з кавунів, закінчуючи зараз свининкою нашою домашньою. Е, Дякую всім е, підписникам за коментарі, дякую всім небайдужим людям, які нам допомагають е, коментарем, е, підтримкою, е, словом, ділом. Всім дякую, хто з нами поруч. Ну, зараз в нашому сімейному е, колі розпакували діжку розливного і з батьками трішки посидимо, так сказати, в теплій сімейній душевній компанії. Ще раз вам дякую, хто був з нами. Я думаю, це ще не фінальне відео в цьому році. Слідкуйте за нами. Все буде добре, все буде Україна. Всім добра.